Всім привіт, всім доброго дня. Хочу показати, що в мене з юмзом. Рішив зробити топливну, ну, Т Н В Д і форсунки. Бо топливна була причина, пустила солярка і внутрь у двигун, у масло, і на наружу почав тече всюди. Він все, заводився, все, працював, тримав. Ну, клапан то все робило, просто почав тече. Це причина, щоб його зробити. Ну, вже за одної форсунки. Винимав, тут оце помити все треба. І ще маю такий современний вже корпус під фільтр. Я думаю, напевно, заміню. Вже раз є, то заміню. Такі фільтра будуть ставитися, маю такі чотири штуки. Так що, я думаю, скільки мені <laughs> я на ньому їжджу, то це на півжизни. І ще купив собі отакі, ну, диски, це там дискова борона, це як це воно називає. Ось такі метр вісімдесят ширина. Якраз за трактором, за колією. Я знаю, потрібно було чуть-чуть ширі, хоча б два, два двадцять, ну, які продавалися у нас тут недалеко. У мене тільки плуг був. Ну, потрібно там все подокручувати, ось тут всякі болти. Все шатається, о. Позамінювати, позмазувати. Ну, ще борони не маю ззаду, ще б борону треба потрібно. Ось так на уголок, у мене і плуги на уголок все ціпляють. І ось диски зараз так будуть. Ну, навеска тримає, вже за три дня отак стоять і не можуть ніяк сісти от на диск, там на брусок. Падуть та падуть. Так крутяться непогано. Підшипники вроді добрі. Думаю, позмазую. О, потрібно би пофарбувати пізніше. Так що ось такі плани з трактором. Це потрібно зробити. Ну, зараз хочу оце все-таки заміню, раз є. Значить, заміню. Хоча, ну, і такий в мене елемент. Десь є фільтр, типу, якби фільтрував. Я думаю, це буде краще чуть-чуть. Потрібно цілий вже позмащувати ходову. Що так? Фокусується фігово. О.
А, і мастило, ну, вже заодно потрібно мастило замінити, бо там великий уровень, видно, що таке дуже жидке, типу, прямо вообще вже прозрачне. Наполовину солярку, та й уровень вон великий. Так що заміню мастило, мию центрофугу, розберу. Ну і так у мене, звісно, тут походу кольця та вать що вже. Вже не у вихлопну, типу, мастило, це соляра. Не знаю. А зараз топливну зроблять, поставлю, поїжджу, подивлюсь. Може, колись прийдеться і поршньову робити. Міняти. Я хотів би трішечки тут відмити це все, щоб подивитись потім, де тече. Що, що де? Ну, тече тут всюди все з глушителя. От. Так що не пойму, це мастило, це соляра. Що таке невеличке в нього буде ТО. Вже зараз потрібно скоро буде там орати, дискувати. Потрібно, щоб він їздив. Заводиться він у мене з пускача. Заводиться прекрасно, що зимою, що літом, без разниці. Є декомпресор працюючий. Підняв, поганяв трішечки і все. Любий мороз. Так що ось так і в мене справи. Ну, ще далі як поставлю, попробую, покажу. Так, тут я трішки відмив бензином. Рішив я все-таки поставити насос, фільтр і форсунки, а вже потім помити тут міні-мойкою, типа водою. <clears throat> А то ще, думаю, натече туди. Та складу вже систему, та так відмию. І <clears throat> прийшлося купити новий насос. Хоч мому ось цьому оказалося щось хана йому там. Казали, що його дороже, намного дороже ремонтувати вийде, чим купити другий. І навіть другий є, що треба ремонтувати. Там чомусь хана внутрі. Так що прийшлося купити. У нас тут у Мукачу є розборка по юмзам.
Так. Хочу ось так, як є, з помпочкою. Сказали, провірюваний. три двісті у нас на розборці. Типа даже от обратний клапан та трубка. Все якби є. Зараз трішки помию. Що буду ставити? Пробувати. Другого вибору в мене нема. Оцей такий чистий, помив. Що, провіримо. Отут форсунки. Форсунки, да, всі перебрали. Один розпилитель, сказали, як поржавіли. От це тільки одна так ужасно. Чуть-чуть менше. Шайбочки все даже поставили. Тут резинки у мене даже не було їх. Я не знав, що там мають бути. Так що форсунки перебрали. Ну а насос прийдеться оцей поставити з розборки. Як поставлю, покажу. Так, топливний вже встановив. Встановив форсунки. Буду ставити от фільтр. От не знаю, фільтр топливний. От його потрібно заливати солярою перед установкою. Чи може так прокачається. Не знаю даже. Д Ф. Якийсь італіянський фільтр. Оце не знаю. Заливати, не заливати його сразу. Не знаю, наверно, думаю, я залью. То якби це ж не масляний фільтр. Що там давлення, це ж вручну. Скорше прокачаюся. Це прокачну то. Нічого, залью. Дальше пишіть. Так, все поставив. Все склав на місце і прийшлося замінити ось ту трубку. Вона на третю форсунку йшла. Там у знакомого взяв із М Т З, перегнув. Ото якась така була ко- кооперативна. Якась китайська. Тут от якась. <clears throat> Все, фільтр, все вроді по солярі не тече, а от тече отсюда, блін. З-під газульки самої мастило. А так все вроді добре. Ну і замінив свою оцю, поставив з помпочки саму подкачку. Так що ось так, уже провірив, працює. Зараз заведу та ще попробую.
Поки що працює. Пробуємо вже, як буде орати в оранці. Так що поки що з насосом все ще потрібно масло замінити. Щоб зажену туди на яму, бо тут уклончик чуть-чуть наперед. Та й все, ну, центрофугу перемити. Ну і помити тут двигун, щоб видно було, де що тече, підтікає. Ну, тут бензин з пускача постійно капає, засирить тут. Так що так, поки що, поки що працює. Ну, а тут свій насос, може, пізніше віднесу та пускай зроблять. Та буде на запас. Що тут потрібно? Ну, походу, помпочку потрібно буде замінити. Пускай його переберуть. Та. Так, все, всім пока.